Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. На каналі Таро Україна. Давайте подивимось розмова нашого президента з президентом Америки, що відбувається зараз. Багато заяв, які, знаєте, зовсім кардинально відрізняються від тих, що були на початку переговорного процесу, але це не завжди погано. Зараз всі лякаються, що вийде Америка з переговорного процесу. Це може бути нам на руку і на добре, тому що вони можуть стати нашим союзником прямим. І тоді вже для ворога піде зовсім інша риторика. Так, давайте. Зараз розмова нашого президента і президента Америки. Все пропало. Вона важка. Вона важка. Почалась з того, що у нас нема засобів, нема грошей. Бачите, що ми за картою відлюдника сам на сам з проблемами. Дивіться, дійсно цікавить виключно гроші і вигода. Там більше розмова була по надрах, по співпраці між країнами. От, якщо чесно, ППО щось буде, ракети ППО, щось від Америки буде. Офіційно, або це буде під виглядом допомоги минулих часів, ну, для нас це не принципово. Планується зустріч на високому рівні між державами Америка і ми. Дивіться, спочатку настрій буде такий дивний. Знову Америка нами не задоволена, але ми це не слухаємо. Чому? Тому що нам показують, що йдуть посланці від Америки до нас, йдуть гроші. Це не військова справа, це, знову ж таки, ресурси, гроші на ресурси. Розмова одна, що нам в час відновлюватись, тобто складай зброю, припиняй вже війну, да, і відновлюйся нашому президенту. Тобі треба дбати про країну. В них таке розуміння, ми не будемо це оцінювати. Таке розуміння зараз у Америки. Ну, скажімо так, вони не бачать сенсу взагалі в цій війні, але це ж не до нас питання, да? Що буде по мирному плану обговорено? Чи вийде Америка з мирних переговорів?
От якраз приїзд буде, ще будуть консультації, потім будуть думати, як з них виходити. Повністю не вийде Америка. Повністю не вийде. Вони, якби, знаєте, ну, вони хочуть бути поруч тоді, коли буде прийматись рішення по миру, щоб їх записали у миротворці, знаєте. Знову карти дублюються, до речі. Це підтверджує той факт, що Америка щось надасть. Якщо зараз ворог не піде на поступки, нам чітко дадуть ракети, щось дадуть. І це не тільки для захисту буде. Ну, психувати Америка психує, ну, давайте чесно. І тепер не на нас, на ворога. Дивіться далі. Дуже дивна інформація. Те, що зараз, про що ми домовимось. Давайте перефразуємо. Не треба думати, що Америка тепер завжди буде на нашому боці. Ні, він буде на нашому боці, поки йому це вигідно. Зараз може бути гарна розмова, завтра може бути вже погана. Тому сильно не переймайтесь, це якась внутрішня боротьба їхня. Справедлива буде Америка до нас, справедлива. Чи буде мир найближчим часом в Україні? Чи буде мир? Є можливість така. Ворог ще буде намагатись затягувати, вибити собі якісь преференції, але це неможливо. Він зараз хоче розмову по територіях. Ворог зараз хоче чітку розмову по територіях. Він ще думає, що за ним все закріпиться. Знаєте, тут є можливість того, що буде ультиматум. Або ти завершуєш ворогу, або ми даємо стільки зброї, щоб Україна могла щось звільнити. Це не на руку ворогу. Він все це прорахував. Йому зараз вигідніше було оформити, скажімо так, вже офіційно всі ці території за світовими стандартами. І поки що припинити. Йому було б це вигідно. Що треба знати Україні зараз? Карта Сонця. Щось буде добре. Чекаємо добрих новин.